Зашиваємо вікна плівкою, ну, щоб атмосферні опади не попали після такої нашої <laughs> агресії наших сусідів. Ось туди ж був прильот шахеда, і ці будинки постраждали, там ще є. Працюємо ми в армії відновлення з лютого 23-го року. Не тільки ми по пошкодженням зразу, там навіть і дрова порубати, і поприбирати десь в дворі там чи в городі. Я тут родився, виріс, і це якби, ну, мої Дергачі. Треба ж якось допомагати людям. Було мало людей, дуже багато людей виїхали і остались там одинокі люди, які теж потребують допомоги. Мені 57 років. Працював на підприємстві, я працював термістом, але по состоянню здоров'я, ну, займався самозайнятостю, там вирощував квіти. Ну, зараз трошки це не на часі. Я обов'язково до цього повернусь, як закінчаться наші, тут настане мир.